Наявність води у кожній домівці ми давно звикли сприймати як належне. Проте вода – це не просто ресурс. Водосховища і гідроспоруди давно стали основою енергетичної і гуманітарної безпеки країни. У дві тисячі двадцять третьому ворог завдав удару, який став водною катастрофою для півдня України. Підрив Каховської ГЕС залишив без води сотні тисяч людей. Щоб відновити постачання, держава розпочала масштабне будівництво нового магістрального водогону від річки Інгулець до південного водосховища. Він мав забезпечити водою Кривий Ріг, і на ці роботи уряд виділив з резервного фонду бюджету понад сім мільярдів гривень. Але поки одні відновлювали критичну інфраструктуру, інші будували корупційні схеми на мільйони гривень.
Як встановили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно з слідчими Головного слідчого управління Нацполіції, організували схему з розкрадання бюджетних коштів група осіб із числа керівництва дорожньо-будівельної компанії. Для реалізації корупційної оборудки вони як спільників залучили службовців підконтрольних підприємств.
У липні дві тисячі двадцять четвертого року на реалізацію цього проєкту посадовці профільної служби та представники однієї з найбільших шляхобудівних компаній на українському ринку підписали угоди на виконання робіт. Тоді між сторонами уклали два договори – основний на понад п'ять і три мільярди гривень та додатковий – більш ніж на два мільярди гривень.
Щоб реалізувати схему заволодіння бюджетними коштами, ділки завищували ціни на будматеріали, які закуповували через афілійовану компанію. За вказівкою лідера угрупування, представник шляхобудівельної компанії підшуковував таких постачальників матеріалів, які надавали комерційні пропозиції вже значно вищими цінами на необхідні для будівництва водогону матеріали. Недостовірні дані зловмисники вносили до офіційних звітів та актів виконаних робіт.
До прикладу, шляхобудівельна фірма закуповувала труби для прокладання інженерних комунікацій з переплатою до п'ятдесяти відсотків від ринкової вартості. Наприклад, труба, що коштувала шістнадцять тисяч гривень за метр, перепродавалася будівельній компанії вже за понад двадцять чотири тисячі гривень. Первинна вартість матеріалів формувалася цими ж підконтрольними компаніями, які здійснювали постачання, тож цінник збільшувався в рази ще на етапі формування кошторису. У такий спосіб організатори схеми виводили отримані з бюджету кошти через підконтрольні фірми, а далі конвертували їх у готівку. За попередніми оцінками, учасники корупційної оборудки завдали державі збитків на понад двісті сорок мільйонів гривень.
Поліцейські провели десятки обшуків в офісах компаній та за місцями проживання фігурантів. У ході заходів вилучили документацію, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інші носії інформації, що містять відомості про механізми реалізації злочинної схеми. На підставі зібраних доказів слідчі поліції повідомили причетним до схеми особам про підозру.
Наразі призначено низку комплексних експертиз для підтвердження завищення цін та обсягів робіт за іншими епізодами протиправної діяльності учасників оборудки під час будівництва магістрального водогону. Наразі продовжується збір доказової бази для притягнення інших учасників корупційної схеми до відповідальності та відшкодування збитків, завданих державі. Досудове розслідування триває за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.